Музей науки Малої академії наук України знаходиться в Києві. Там у нас великий музей, два поверхи і більше 100 експонатів. А також ми організовуємо пересувні виставки. Це такий набір експонатів, які можна привезти в інше місто. І таким чином ми подорожуємо. У нас вже було декілька виїздів минулого року. Це Чернігівська область, Сумська, Полтавська, і також ми були в декількох південних областях України. А зараз ми приїхали до міста Мени, в Менську гімназію. Тут у нас виставка із декількох експонатів. Вони всі інтерактивні, тобто діти можуть самостійно досліджувати, ставити експерименти і дізнаватись якісь новенькі фізичні явища.
Нашою метою є підтримка дітей на територіях України, де зараз, на жаль, через воєнні злочинні дії Росії життя стало не настільки, скажімо так, веселим, з постійними тривогами. Тому ми стараємося привнести в життя дітей щось таке цікаве, зацікавити їх, показати їм, що наука – це дуже важливо на сьогоднішній день, і також, що це доступно. Тобто в нас буквально до неї можна доторкнутися. Ну і також музей науки з подібними пересувними виставками їздив ще від моменту відкриття в 2020 році, ще на сірій території. Ну а зараз в нинішніх умовах ми продовжуємо цю роботу.
Наприклад, у нас є такий експонат – гальванічне коло людини. Тут діти можуть дослідити, як можна зробити електричний струм із своїх долоньок. Ми можемо поставити руки на гальванічні елементи. От. І якщо ми подивимось на стрілочку гальванометра, ми побачимо, що утворюється струм. І можна ось таким чином комбінувати різні метали і перевіряти, чи буде утворюватись струм. Також дуже таким популярним експонатом у нас є ось ці кубики Мамутіко. Дуже вони дітям подобаються, вони можуть із них будувати якісь будиночки, вежі. Загалом це така більш творча робота для дітей, тому це їм дуже подобається. Ще один популярний експонат серед дітей – це відчуття часу. Тут можна ось так натискати на кнопочки і перевіряти загалом. От, я майже <laughs> вгадала. Так, і можна перевіряти своє відчуття часу, як У кожної людини по-різному, тому їм це дуже цікаво досліджувати.
Я дуже рада, що в нашому закладу з'явилася можливість відпочити діткам під час перерви і познайомитися із досягненнями Малої академії наук. Якщо діти задоволені, якщо діти щасливі, якщо діти пізнають, це найбільше щастя для дорослих і для вчителів.